Вітаю! Мене звати Максим Добровольський, і сьогодні з нами на зв'язку Олексій Буряченко, кандидат політичних наук, керівник Міжнародної асоціації малих громад. Вітаю!
Максиме, вітаю, радий бачити, чути і вітаю всіх наших шановних глядачів.
Взаємно. Європейський Союз готує 12-й пакет санкцій щодо Російської Федерації, де дозволить відновлювати інфраструктуру України за рахунок заморожених російських активів. Про це заявила Урсула фон дер Ляєн. Водночас це пакет лише допомоги для України. А як він буде обмежувати агресора?
Насправді питання непросте і в першому компоненті, який ви зазначили відносно заморожених активів, і в другому відносно санкцій до держави-агресора. Ми бачили, що вже, як ти кажуть, да, ми як криголами проломлюємо цей льод і шукаємо можливості все ж таки, да, направити заморожені російські активи на відшкодування збитків, нанесених державою-агресором, але цей шлях, він непростий і він буде насправді ще йти певний проміжок часу. До чого поки що вже, які вже перші результати ми на цьому шляху маємо, і, звичайно, Урсула фон дер Ляєн чудово про це знає, про те, що вже деякі країни, як там Швейцарія, Бельгія, Нідерланди, віддають відсотки від заморожених активів Україні, ну або у вигляді прямої фінансової допомоги, або у вигляді гуманітарної на потреби України. Це дуже маленький, пам'ятаєте, да, це як маленький шлях для людства. Ну так от, це маленький шлях насправді по все ж таки направленню цих заморожених активів повноцінно на користь України, але наша дипломатія, наш економічний блок робить насправді все можливе для того, щоб запускати всі процеси. Наразі ми маємо вже рішення Організації Об'єднаних Націй, Генасамблеї відносно напрацювання механізму такого відшкодування з відповідним створенням міжнародного фонду наповнення. От, але насправді ми чудово розуміємо, з якою обережністю наші партнери, Європейський Союз, відносяться до питань приватної власності, і будь-які такі, скажімо, двосторонні дії по передачі Україні цих заморожених активів мають проходити через ратифікацію відповідно окремої країни Європейського Союзу. Коли сам Європейський Союз, конкретна країна візьме на себе всю повноту відповідальності відповідно за такі дії. Чи хочуть це робити європейці? Ну, я думаю, відповідь очевидна, що з однієї сторони політично вони, звичайно, налаштовані протистояти путінській Росії і менше самим витрачати на допомогу на Україні, в підтримку України, і робити це за рахунок заморожених російських активів, а з іншої сторони, стратегічно такі рішення, звичайно, ну, можуть викликати певний скепсис. Ну і другий аспект цього питання, він полягає в тому, що мало того, що там потрібно зірвати отой штамп в заморожених російських активів, але ще потрібно зробити таким чином, щоб вони пішли саме конкретно на Україну, от, по направленню відшкодування збитків. До чого це? Адже насправді багато в світі юридичних і фізичних осіб, які вже мають в себе рішення відповідних судів, позитивні для них по компенсації по відшкодуванню збитків з боку Російської Федерації. Да, дійсно є цілий ряд як юридичних, так і фізичних осіб, так і відповідно навіть країн, які вже мають відповідне рішення судів і очікують на те, щоб Україна як криголам цей лід відповідно розрізала, і вони також змогли задовольнити свої інтереси. Для нас це насправді, ну, не самий найкращий сценарій. Нам потрібно, щоб ці заморожені активи у вигляді санкцій пішли саме на відшкодування збитків, адже нам уже, забігаючи наперед, скажу, їх не вистачить, скоріш за все. Звучали різні суми, десь там приблизно на 300-350 мільярдів доларів, а нанесені збитки Російської Федерації вже наразі, по даним нашого уряду, вже прагнуть до 700-800 мільярдів. Тобто нам це одна частина нашого домашнього завдання, і інша частина буде відносно, де шукати в Російській Федерації далі ці кошти. Ну, в мене є певні сумніви, що це будуть класичні репарації. Я все ж таки більше ставлю на те, що це буде компенсація поступова збитків по прикладу Ірак-Кувейт. От там Ірак протягом 20 років, на майже 20 років з продажу, відповідно, нафти компенсував величезні збитки Кувейту. Ну, от щось подібне, думаю, в принципі, ми зможемо зреалізовувати після нашої перемоги, в тому числі Російською Федерацією. Насправді це я таким, знаєте, як спойлер певний роблю, тому що дійсно про це йдуть вже серйозні перемовини в Європейському Союзі, Сполучених Штатах, навіть Про можливість створення спільного концерну, який буде контролювати експорт російського нафти та газу. Тим самим він має вирішувати два стратегічних завдання. Перше – докомпенсовувати збитки Україні, нанесені війною. Ну і друге – контролювати експорт російського газу та нафти в країни Європейського Союзу, щоб Європа вдруге не стала на ті самі граблі і не змогла Російська Федерація за рахунок змінної ціни, штучно змінної ціни або шантажувати, або отримувати надприбутки, ну і так далі, тому подібне. Тому питання дуже складне, дуже системне, але, повторюся, Україна робить все можливе, щоб на всіх напрямках ці питання вирішувати. Ну а відносно санкцій, да, друга частина вашого запитання, зараз напрацьовується в наступному пакеті, знову ж таки, закриття дірок раз, на товари подвійного призначення два, там акцент на електроніці з Європейського Союзу та на сталі, тому що під час деяких розслідувань журналістських в самому Європейському Союзі було встановлено, що ціла низка європейських країн, включаючи, до речі, Німеччину, включаючи Польщу, не знаючи, мабуть, про це, я не знаю, я не слідчий, мені важко про це сказати, але по факту не поставлялися товари подвійного призначення, які потім комплектували ті самі ракети «Кінжал». Конкретно цю практику, я думаю, припинять в наступному санкційному пакеті. Ну, основним питанням, звичайно, будуть кристали, будуть дорогоцінне каміння, яке є третім джерелом наповнення російського бюджету після нафти та газу. З нього вони заробляють надзвичайно багато, адже сировинно добича йде в Російській Федерації, а вже там огранка, да, відбувається в Європейському Союзі. Там сировини в них насправді не так багато, і Російська Федерація в тому числі, не забувайте, той же ринок алмазів майже повністю контролює там на африканському континенті. Ну, скажімо так, раніше контролював, коли ефективно працювала там терористична організація Вагнера. Тому, насправді, навіть цей санкційний пакет, я думаю, має болюче вдарити як по ВПК, так і по економіці Російської Федерації, але мені особисто хотілося, щоб він вдарив ще більш болючіше, якби не заборонили продавати, там, припустимо, ядерне паливо на атомні електростанції, які до сих пір його споживають навіть в Європейському Союзі. Це десь близько 9 енергоблоків, якщо я не помиляюсь, і взагалі накладення повноцінного обмеження на діяльність Росатому по всьому світові. Там Туреччина, країни Середньої Азії. Це зараз той інструмент так званого мирного атому, який є останнім аргументом в колоді путінського режиму, який вони надзвичайно, треба їм віддати належно, ефективно використовують різні схеми навколо нього, напрацьовуючи. Яскравий приклад той самий Іран, де багато хто говорить про там збагачення урану і передачу цих технологій саме з Російської Федерації. Тому, знову ж таки, да, і питання відшкодування збитків, питання санкцій на групу Єрмака Макфола, Офісу президента, безпосереднє лідерство нашого президента Володимира Зеленського йдуть дуже динамічно, і насправді це унікальні, що я підкреслюю, інструменти, які напрацьовуються державою Україна в усьому світові. І ще буквально одна ремарка, чому раніше було легше в тому самому Ірак-Кувейт. Там все абсолютно очевидно, там було рішення Радбезу ООН. Вот у чому справа, яке є обов'язкове для виконання країн-членів цієї найбільшої в світі безпекової організації. Розраховувати, що Російська Федерація нам погодить таке рішення про відшкодування збитків самої ж себе як державу-агресором, ну це абсолютний абсурд. Я думаю, що, звичайно, такого не буде. Подолати право вето або взагалі виключити Росію з Радбезу. Ми вже ж бачимо, що це надзвичайно складна історія. Тому ми пішли через Генасамблею, пішли через Європейський Союз, пішли через двосторонні відносини з конкретними країнами і вимушені напрацьовувати той інструмент, якого просто людство не знало раніше в принципі. Я думаю, всі зацікавлені в тому, щоб ми цей інструмент напрацювали, але це потребує дійсно багато часу, політичної волі.
Пане Олексію.
Причому не нашої, а наших партнерів.
Так, пане Олексіє, а от Російська Федерація, вона маніпулює європейськими країнами щодо питання паливного газу, нафти, особливо напередодні прийняття 12-го пакету санкцій та напередодні опалювального сезону, тому що всі ці події так співпали і які дії, яка політика може бути Європейського Союзу щодо Росії у цьому випадку?
Нам би дуже, пане Максиме, хотілося б, щоб Європейський Союз повністю зліз з голки як газової, так і нафтової. Але ми чудово розуміємо, що Європейський Союз і так багато вже вчинив дій, від якого він сам і постраждав. Ну, звичайно, в тактичному вимірі, в стратегічній перспективі, звичайно, вони розуміють, що з цієї голки потрібно злазити, так би мовити. Але, припустимо, по газу ситуація не критична, і в опалювальний сезон Європа вийде в плановому режимі, адже наповнені повністю, майже повністю газосховища в Європейському Союзі. І, до речі, частина європейських країн зберігає навіть під час війни частину свого газу на Західній Україні в наших потужних газосховищах і буде використовувати, скоріш за все, його в реверсному режимі. Ну, це, як на мене, крутий показник, що перше, з цього Україна заробляє, а друге, навіть під час війни країни Європейського Союзу, наші найближчі сусіди, не бояться в Україні зберігати свій відповідно газ. Тому з газом такої зараз великої проблеми немає. Європа встигла диверсифікуватися. Україна, до речі, уже давно взагалі не купує російського газу. Але, ну, давайте будемо відвертими, він йде реверсом, там частково, скоріш за все, є якась російська складова, скоріш за все, там більша частина, звичайно, там норвежської. От, але я не спеціаліст в цих питаннях, все ж таки, я думаю, потрібно людина, яка цільово займається енергетикою, спитати, що ж до нас все ж таки доходить по реверсу, яка там процентовка якого газу з якої країни. Але для нас важливо і політично, і економічно, що це не прямі постачання з держави-агресора. І по нафті ми ж знаємо, що встановлений стеля цін продажу нафти Європейський Союз. Але знову ж таки, якщо, ну, це стеля, по-перше, передбачає досить велику маржу, і собівартість там десь приблизно, ну, так, на око десь 35-40%, а все інше це вже маржа, ну, що дозволяє, відповідно, ну так, не отримувати надприбутки, як отримувала раніше Російська Федерація та її, відповідно, цільові галузі на нафтові і нафтопереробні, але все ж таки має цю складову дохідності, яка дозволяє їм тримати на плаву цілу, відповідно, галузь. Але є нюанс, продавати великі кількості, такі як вони раніше робили ту саму нафту, їм просто немає куди. Тому вони вимушені перелаштовуватись на азіатський ринок, вони вимушені тримати отой флотилію, да, на тіньових танкерів, які відключають свої GPS-трекери. Вони вимушені продавати майже за собівартість в Китай та в Індію, від чого Китай та Індія насправді плескає в долоні, і вже хто кому не лінь, так би мовити, користуються слабкістю Російської Федерації виключно в своїх інтересах. Але Росія нічого зробити не може, адже просто зменшити добичу нафти неможливо, потрібно закупорювати відповідні свердловини, потім їх реанімувати вартує в 10, в 20, 30 разів більше грошей. Тому це економічно невигідно. Єдиний вихід – просто добувати і продавати. До речі, зберігати Росія також не може як нафту, так і нафтопродукти, оскільки вся її експортно орієнтована сировинна економіка не передбачала великих резервуарів для його або збереження, або, відповідно, на перепрацювання на нафтопродукти. Все здебільшого передавалося в Європейський Союз, в Китай і навіть в країни Латинської Америки. Тож ми можемо сказати, що по цим напрямкам, звичайно ж, не те, щоб збитки вони отримали, да, але багато-багато незручностей і обмежили, як мінімум, дохідну частину бюджету. Ну, про що, до речі, вони це й не приховують. Та сама Набіулліна про це навіть цього року і минулого року говорила досить відверто про те, що бюджет Російської Федерації, він зазнав серйозного утиску за рахунок санкцій, і вони припинили усі, підкреслюю, усі інфраструктурні проекти в Російській Федерації і навіть вже відповідно зменшили кошти на соціалку так звану. Тобто, хто каже, що ну і плюс збільшились суми на ВПК. Тобто, хто каже, що санкції не впливають, друзі, вони впливають. Ну, от, але чи можуть вони впливати ще більше? Та, звичайно, можуть. Понизити ще там на 20-30% на стелю для нафти, і Російська Федерація ще недоотримає там 5-7% на своїй дохідності імпорту, імпортної, відповідно, в рік. Ну, а це для них надзвичайно буде відчутно. Але повертаючись до вашого базового запитання, чи готова Європа до зими і чи не піде вона, не зможе Російська Федерація далі її шантажувати, як це було до повномасштабного вторгнення.
Відповідь дуже проста: так, готова, ні, не зможе.
ЄС готовий виділити Україні лише половину із запланованої суми фінансування на наступний рік. Раніше планувалося, що Європейський Союз виділить 18 мільярдів, а тепер виділить 9 мільярдів євро. Про це повідомив заступник міністра економіки Олексій Соболєв. Прокоментуйте, будь ласка, цю новину. Що це може значити для України і чи це є сигнал, що в наступні роки фінансування може лише обмежуватися? Або ж навпаки, це лише 2024 рік і надалі суми будуть лише зростати, збільшуватися і покращуватися взагалі самий фон бюджетний в Україні?
Я б все ж таки допомогу України розглядав не в статиці, а в динаміці. І враховуючи, що безпекові виклики зараз дуже серйозні по всьому світу, і це яскраво показує не тільки на напад Росії на Україну і, по суті, найбільша континентальна війна після Другої світової, і, в принципі, глобальні наслідки і екологічні, і гуманітарні, які принесла світу путінська Росія. Адже ми бачимо, що до мирного плану Володимира Зеленського і до санкцій відносно Російської Федерації приєднуються країни не тільки, які там наші сусіди, але й Африка, Середня Азія, Близький Схід, Латинська Америка. На собі, відповідно, відчули ці загрози всі. Ну, от. А тепер ще й Близький Схід, а тепер ще Близький Схід. Тому країни, скажімо так, демократичного табору, вони вимушені будуть об'єднуватись. Продовжиться допомога України в будь-якому випадку від Сполучених Штатів, і від наших ключових партнерів, і від Європейського Союзу. І от, до речі, цей формат довгої допомоги там на 50 мільярдів євро, да, який оголошений, це надзвичайно важливо, оскільки він він вже забюджетований. В Україні бюджетний процес на рік, а в Європейському Союзі такий бюджетний процес відбувається в 4 стадії. Просто багато, насправді, хто про це не знає. Найменше рік, 3, 5 і 7 чи 10. Тут я можу вже помилятись. І якщо вони вже одразу закладають нам допомогу на такий довгий період, це для нас надзвичайно важливо. Ми можемо розраховувати рівень фінансової підтримки. Чи нам потрібно більше від того, що навіть готово виділити Європейський Союз? Так, нам потрібно більше, тому що дійсно і економічна скрутна ситуація в зв'язку з російською агресією, І потрібно прямі фінансові асигнації на підтримку Збройних сил України, підтримку соціальних гарантій. Величезна кількість насправді зараз потреб в Україні, і я глибоко переконаний, що Європа, звичайно, зацікавлена допомагати ним. Адже як багато їхніх дипломатів, в тому числі Борель, хочу нагадати, ще раз і ще раз зазначали, що ну не європейці ж гинуть за демократичні цінності в окопах під Бахмутом чи Авдіївкою. Тому насправді та ціна грошима, грошової допомоги, яка йде від наших партнерів, це той мінімум, який вони можуть зробити для України. Це, до речі, риторика, вона абсолютно ідентична з риторикою Сполучених Штатів, Джо Байдена, але і Америка також, незважаючи на рекордний пакет в 62 мільярди доларів на наступний рік, насправді, якщо в порівнянні з її ВВП, могла б давати ще більше. І отут ми вже буде моє резюме. Чим більше світ буде до прірви, чим буде більше дестабілізована світова архітектура безпеки, чим більш недієздатною буде Організація Об'єднаних Націй, і від конкретно Радбез, заблокований державою агресором, яка там ще незаконно знаходиться, тим більше країни будуть консолідуватися навколо України. І я прогнозую, що наступного року навіть запланована допомога від ЄС та Сполучених Штатів ще буде збільшена на порядок.
Наскільки ефективний буде новий зерновий коридор через країни Балтії та Румунії? Ми можемо вважати, що Україна вирішила одне із ключових викликів під час війни?
Знову ж таки, питання непросте. У вас, Максиме, сьогодні всі питання непрості. Те, що Україна 100% має цим шляхом іти, так. І для всіх це абсолютно очевидно. Це не контрольована росіянами, як мінімум, номенклатура, правильно? Тому що вже пішли метали, а це надзвичайно важливо для нашої металургії, яка просто ну, майже знищена державою-агресором. І така номенклатура дозволить хоча б трішки її підняти з колін. Ну, от. Ну і інший аспект, що Російська Федерація, це також не для кого не є секретом, саботувала і так роботу того зернового коридору, який вже не працює, при цьому робила це абсолютно умисно з цілого ряду причин. Я не буду на них спинятися. Це і перелаштування світових ринків, це і продаж краденого зерна, ну це і силове блокування Чорноморської акваторії. Зараз ситуація абсолютно інша. Абсолютно інша. Україна вже напрацювала власні, підкреслюю, власні засоби враження, які відігнали російський флот до Новоросійська. І вже там десь там будуть ще створювати якусь чергову базу для Чорноморського флоту, який вже буде точно не в Севастополі. Чи покращить це ситуація для розблокування зернового і інших експортів на України на Чорноморську акваторію? Та, звичайно, так. Адже це значно знизить суму страхування, тому що, ну, ми чудово розуміємо, всі трейдери, вони рахують на калькуляторі свою потенційну виручку, свій прибуток. Це нормальні речі. І вони думають, ну, окей, якщо мало того, що ми ще мало заробимо, то ще ми можемо нарватися на якусь російську ракету, ну, тут, звичайно, такий <laughs> коридор запустити було важко. От. А в даному випадку, коли йде маршрут близько до суходолу, йде в водах країн як Європейського Союзу, так і НАТО, отут, звичайно, Російська Федерація, в неї величезні проблеми, адже наші одеські порти зараз за допомогою наших партнерів, от в Гранаді, да, Німеччина передала нам ще одну систему «Петріот» і інші системи ПВО саме для захисту одеських портів Одещини. Тобто, якщо ми закриваємо небо над портами Одещини, над нашою акваторією, далі все йде гладко, оскільки навіть Румунія, через яку також буде йти ця частина, там Румунія, Болгарія та Туреччина, да, для наших глядачів, уже домовилися з країнами НАТО про переброску частину тих самих систем «Петріот» на їхню територію. Тобто це максимально буде захищений маршрут. Вже пройшло більше ніж 50 суден, але це, ну, тільки старт, оскільки вже є інсайдерська інформація, я вже з нею ознайомився, про великі контракти з найбільшими сухогрузами в світі, які вже законтрактовані на листопад, грудень місяць. Всі ці величезної тонажності суда, вони повернуться в одеські порти, і це надзвичайно позитивна новина для українців, для наших фермерів, для нашої економіки і для тих людей, які знаходяться на межі голоду, а їх майже 2 мільйони по всьому світу. І я думаю, що якраз коли українське зерно повернеться в свої традиційні ринки збуту, світові ціни зможуть стабілізуватися, адже російський терор довів до дисбалансу на дорожчання цін на зернові на світових ринках в середньому на 30%.
30% – це величезна сума, величезна, яка дійсно, якщо десь проблеми були з голодом, то вони ще на 30% відповідно погіршила ситуація в цих країнах. Ну а для України, для балансу потрібно сказати, це валютна виручка, це стабільна гривня, це гроші фермерів в реальний сектор економіки, в реальний, а не спекулятивний, це розрахунок з пайщиками, це місцеві податки, за рахунок чого допомагається в тому числі армії, і величезний мультиплікативний ефект. Тому недооцінювати запуск нашого зернового коридору без Російської Федерації насправді неможливо. Це наша економічна стабільність, адже ще до війни, до повномасштабного нападу, саме морський експорт, експортно-імпортні, скажімо так, відносини через акваторію Чорного моря, вони складали 70% і 30% складало на експортно-імпортні відносини, відповідно, суходолом. Ну, тобто такі цифри дають навіть людям, які мало працюють з цифрами, орієнтир, що для нас це насправді економічний пріоритет номер один.
Будемо щиро сподіватися, що дійсно ці великі тонажні судна найшвидше так повернуться до України, і це буде лише покращувати, да, для зростання нашої економіки.
А гроші вже заплачені, тому повернуться.
Олексій Буряченко, кандидат політичних наук, керівник Міжнародної асоціації малих громад, був сьогодні разом з нами на зв'язку. Дякуємо вам.
Максиме, на все добре.
Я нагадую, що потрібно підписатися на наш YouTube канал «Фокус», а також ставити вподобайку цьому відео. Слідкуйте за новинами України та світу разом з нами. Зустрінемося в наступних випусках.